Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. На тлі виснаження російської армії, зростання невдоволення серед еліти і посилення міжнародного тиску у Кремлі визріває один із найнебезпечніших сценаріїв для самого Путіна – внутрішній мир через зовнішнє усунення, пише телеграм-канал генерала Сверта, телеграм-канал Топор Помсти. Цей сценарій включає непублічну змову між частиною російських силовиків на чолі з Миколою Патрушевим та мовчасну згоду або навіть підтримку з боку Китаю, де саме Сі Цзіньпіна може стати ключовою фігурою у формуванні нового постпутінського балансу, кінець війні, кінець Росії. Багато хто так думає і говорить. Ось позиції і думки одного із експертів. Далі мовою оригіналу.
Будет разгромлена. Она распадется на ряд республик. Многие люди, особенно здесь россияне, они не верят, или русские многие не верят, что это так будет. Я вам хочу сказать, что Советский Союз в 1991 году распался за один день на 15 республик. И это произойдет с самой Россией. У России будет отнято ядерное оружие, оружие массового поражения, и страна, которая угрожает всему миру, также будет разгромлена, как это было с фашистской Германией. Германия длительное время не имела права вооружаться, иметь армию и так далее. С Японией было то же самое. Это исторический тренд. Это все было в 1945 году и далее. Сейчас будет с нынешней Россией. Многие думают, что вот Россия сильна. Также думали немцы, которые захватили полмира. Россия не может, вот как зашли они в Украину, на уровне 20% территории завоевали и топчутся на месте. А Гитлер завоевал действительно полмира, практически всю Европу, часть Советского Союза, в Африке. То есть это вообще масштаб был совершенно другой, и он был разгромлен. Сейчас абсолютно та же самая ситуация, уважаемые друзья. Россия будет разгромлена, я уверен. В этой связи сейчас, вот ближайшие буквально несколько недель, интенсифицируются военные действия. Они будут нарастать и нарастать, и до осени, наверное, будет вообще непрерывно нарастать вот это военные действия. Это, конечно, будет истощать и истощает российскую экономику, тем более, что сильно упали цены на нефть. Я еще раз хочу сказать, у нас просто колоссальная возможность по смене режима. Именно в этом году.
Телеграм-канал Топор Помсти розписує всі подробиці, хто такий Патрушев і чому саме він. Микола Патрушев, секретар Ради безпеки РФ, один із архітекторів репресивної вертикалі, колишній директор ФСБ, соратник Путіна з 90-х років, але останні роки він поступово нарощує власні неформальні зв'язки з елітами ФСБ, СЗР, армії, контролює частину губернаторських призначень, має власну тіньову партію з олігархів, яким набридла війна і санкції. Найголовніше, Патрушев може стати перехідним варіантом для тих, хто не хоче повної зміни режиму, але хоче зупинити руйнівну війну.
Роль Сі Цзіньпіна – стратег-посередник або новий арбітр Китаю давно не задоволений діями Путіна. Війна дестабілізує торговельні маршрути, створює небажану геополітичну напругу, заважає Сі позиціонувати себе як глобального миротворця. Сі Цзіньпін уже неодноразово натякав на потребу нового балансу безпеки в Євразії, ухвалив політику керованої підтримки РФ, що передбачає співпрацю з усіма, хто не веде світ до хаосу, веде на прямі контакти з Патрушевим через дипломатичні та економічні канали. Сценарії змови, як це може виглядати: перше, здоров'я Путіна погіршується, формальний привід для зміни влади. Друге, Патрушев очолює тимчасову раду безпеки, закликаючи до національного порятунку. Третє, Китай – перша країна, яка підтримує нову стабільність в РФ. Четверте, США мовчки приймають зміну, якщо Росія погоджується на припинення вогню і переговори. П'яте, Патрушев вертає Україні області, відкатуємо до кордонів 22-го року, заключаючи перемир'я, чи закінчиться війна. Можливі такі сценарії. Заморожування конфлікту на поточних позиціях. Обіцянка Росії не поновлювати агресію в обмін на зняття санкцій частини. Деескалація без реальної капітуляції, але з глибокою зміною у структурі влади РФ. Це не перемога в класичному сенсі, але крах путінського сценарію і можливість для України та світу перехопити ініціативу. Насправді Путін – це головна перешкода для миру. Його ім'я токсичне, його війна провальна, його методи архаїчні. Саме тому все більше сил навіть у його найближчому оточенні шукають спосіб його усунути в ім'я стабільності, а не революції. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.